Вітаю всіх! Трошечки пізніше відео, трішечки не зовсім я в ресурсі, але зроблю для вас. Якщо потрібно буде, я буду робити в динаміці, повторювати. Мені вже строчили в приватні Запорізький напрямок. Вибачте, це очікувано, тому що це спірна область, яка фігурує всюди вдоль і впоперек, це нормально, що там загострення, очікувано. Тепер давайте дивитись, до кінця червня буде активний наступ на Запорізькому напрямку. До кінця червня. Сила. Те, що було в новинах, так, мені це покидали, вибачте, приватні повідомлення. Ось воно і є. Так, сконцентрована сила. Зміна ситуації. Що Україна? Україні буде весело. Важко. Багато розмов про це буде і багато замовчувань реальної картини. Приховувати також будуть багато. Буде, це дійсно так. Буде сильно, буде жорстко. Тепер ворог матиме успіх на Запорізькому напрямку. Ворог матиме успіх на Запорізькому напрямку. Успіх матиме. Да, десятка пентаклів так матиме. Успіх там буде. Україні важко буде дуже. Ось сам наступ. Пожежі, вибухи, каби, ряби, все, що можна. Наступ, ресурси є чим. Сила є. Є чим наступати. Сплановано. Це все сплановано на рівні керівництва. Тепер Україна зможе відбити наступ так, щоб не було його впритул до Запоріжжя. Україна зможе відбити наступ так, щоб не було впритул до Запоріжжя. Лицар мечів. На жаль, це відповідь так або ні, це відповідь ні, але бої будуть жорстокі. Окупація випадає на тому напрямку. Це окупація не Запоріжжя, а територій до міста. Можуть підійти ближче, можуть. Знову ж таки, підійти до певної точки, щоб обстрілювати з арти такої, не дуже далекобійної, яка є масованою. Ну, типу, гради, не гради, щось таке. Підійти до певної точки і обстріли. Ось головна ціль.
Це не залякування, це попередження, це їх цілі. Вони це намагатимуться робити, намагатимуться. Ну, такий ударний кулак буде. Ударний кулак буде в нашу сторону. Тепер. Вони підійдуть, ворог підійде впритул до Запоріжжя. Ворог підійде впритул до Запоріжжя, щоб обстрілювати місто з РСЗО. Буде таке? Ні, такого не буде. Цього не допустять. Хотіти і зробити це різні речі. Цього не буде. Україна це розуміє і будуть намагатись втримати цю позицію. Ну, те ж саме, що і в Харкові, ви зрозумієте, є точка, від якої летить РСЗО. Якщо їх не допускати до цієї точки, на місто більш-менш ситуація йде. Ну, це вам так. В принципі, буде жорстко, але не скажу, що зовсім лажа. Мені на даний момент не показують, що вони притуляться так, щоб летіло РСЗО. Або якщо і підійдуть до якоїсь точки, що буде летіти прямо РСЗО. Мені цього не показує.